Недавно з батьком спілкувався, у мене батьку вже там сімдесят шість років, і ми з ним, значить, згадували, ну, типу, в мене спогад з дитинства, що він мені в дитинстві розказав анекдот, коротше, типу, самий перший взагалі анекдот, який я почув в цьому житті. Він, ну, плюс-мінус, я не знаю, там шість-п'ять років, мабуть, чи коли я вже там спілкувався нормально.
Ти тільки виліз, і він розказав тобі, да?
Йде хлопчик по вулиці, в нього курка, і він думає, блін, треба десь продати курку. Заходить до тьоті Люди, каже, тьотя Люда, купіть курку. Вона така, да нахера мені твоя курка? Тут хопа, стук в двері. Тьотя Люда каже, блін, це, мабуть, чоловік, він дуже ревнивий, зараз тебе вб'є. Ховайся в шафу. Малий з куркою ховається в шафу, відкриваються двері, там любовник. Вони з любовником вже забули про хлопця, в них там шури-амури, тут знов стук в двері. Жінка каже, бля, це точно чоловік вже, ховайся в шаф, каже любовнику. Любовник ховається в шафу, вони там сидять з хлопцем і з куркою. А, ну, а чоловік приходить додому, там якісь своїми ділами займається. Хлопчик стоїть такий, каже, дядько, дядько, купіть курку. Каже, мені твоя курка. Каже, купіть, бо закричу. Каже, ладно, скільки стоїть? Каже, п'ятсот гривень. Скільки це курка, що це за золота курка? Каже, купуйте, бо щас закричу. Хорошо, от і п'ятсот гривень, взяв курку, стоять далі. Хлопчик стоїть такий, дядько, віддавайте курку. Він, в смислі, я ж тебе тільки що купив. Каже, віддавайте, бо щас закричу. Ну, на, ладно, віддав. Сидять далі. Хлопчик знову каже, дядько, каже, що? Каже, купуйте курку. Каже, тебе тільки що купував. Каже, купуйте, бо щас закричу. Каже, скільки коштує? Каже, тисячу гривень. Каже, тільки що ж п'ятсот було? Каже, вже тисячу. Купуйте, бо щас кричу. Ладно. Купив курку, стоять. Знов каже, дядько, каже, що? Каже, віддавайте курку. Каже, що знов? Каже, віддавайте, бо щас буду кричати. Віддав курку. Та каже, купуйте курку. Каже, вже третій раз. Скільки? Каже, дві тисячі гривень. Ладно, дві тисячі гривень. Чоловік завершує свої діла, йде в душ миться. Любовник бачить, що все, пора тікати. Вискакує, коротше, тікає. І хлопець теж бере курку і пос... Біжить собі по вулиці, думає, блін, ну прикольно, нормальна пригода, заробив грошей, але ж курку ще не продав. Бачить, батько його йде, каже. Підбігає, каже, батя, купи курку. Батя каже, я цю курку сьогодні вже три рази купував.
Е.